Скіфське золото повернули до України. У тимчасово створеній зоні митного контролю скарбницю Національного музею України під контролем інспектора Київської митниці відбулося вивантаження скарбів. Культурні цінності прибули з Амстердаму у вантажному відсіку автомобіля, обладнаному системою підтримки температурного режиму у спеціальних ящиках. Наразі скарби переміщують безпосередньо у місце подальшого зберігання. Київська митниця показала, як понад два з половиною кілограм культурних цінностей завозять на територію Києво-Печерської лаври. До експозиції «Скіфське золото» входить понад п'ятсот шістдесят предметів з Музейного фонду України, зокрема античні скульптури, скіфські та сарматські прикраси, китайські лакові шкатулки, яким понад дві тисячі років. Музейні предмети включають колекції кримських республіканських установ, Центральний музей Тавриди, Керченський історико-культурний заповідник, Бахчисарайський історико-культурний заповідник та Національного заповідника Херсонес Таврійський. На початку чотирнадцятого року колекцію скіфського золота з музею в Києві та чотирьох музеїв Криму відправили на виставку в Амстердамі. Вона мала проходити з лютого по серпень в археологічному музеї Алларда Пірсона. Після окупації Криму Росією, що сталося вже після відкриття виставки, виникло питання про те, кому ж повертати колекцію – п'ятсот шістдесят п'ять музейних предметів загальною страховою вартістю у десять мільйонів доларів. На частину колекції, що належить кримським музеям, заявила свої права і Російська Федерація. Але Україна в судовому порядку відстояла своє право на експонати, щоб завадити віддати їх підконтрольним державі-окупанту музеям. Нідерланди ж вирішили не стягувати з України кошти за зберігання скіфського золота протягом дев'яти років. Тепер же ж експонати зберігатимуть в Національному музеї історії України, поки не деокупують Крим.